Привіт, мої найкращі! Це перше відео в рамках челенджу «Топ майстер». Сьогодні ми будемо з вами говорити про е, таку вашу дію в послідовності маніпуляцій по виконанню будь-якої послуги – це хімічна підготовка нігтьової пластини. До речі, на каналі вже є відео, яке допоможе вам трошки поглибитися в історію розвитку послідовності того, про що я буду сьогодні говорити. Ви можете його передивитися, але сьогодні ми будемо розмовляти з вами суто про послідовність нанесення тих чи інших рідин. Власне, що таке хімічна підготовка нігтьової пластини? Це ряд дій, які ви виконуєте уже безпосередньо перед нанесенням матеріалу, обраного вами для або покриття, або зміцнення, укріплення, моделювання тощо. Неважливо. Чому я приділяю цій темі так багато уваги? Все просто. Я викладаю вже не перший рік, і від учня до учня проблема залишається одна й та сама. Дуже мала кількість майстрів чітко розуміє, чого вона робить ту чи іншу дію. Тож не будемо затягувати, давайте переходити до розбирання цієї схеми, щоб ви теж, якщо ви ще поки не дійшли до моїх живих курсів, щоб ви так само змогли собі орієнтуватися у цьому нейл-просторі. Отже, хімічна підготовка нігтьової пластини. Вона розпочинається зазвичай на етапі після зняття старого матеріалу, або просто, якщо людина прийшла з голими нігтями до вас, то ви матуєте нігтьову пластину для того, щоб створити оце підняття, так зване чешуйок нігтьової пластини, щоб в подальшому підвищувати адгезію, щоб матеріал добре тримався на нігтьовій пластині. Манікюр, виконання манікюру зазвичай станом на сьогодні уже переважна більшість майстрів виконує манікюр саме перед нанесенням матеріалу. Хоча це може бути по-різному у всіх, але тим не менш, я, наприклад, виконую манікюр перед нанесенням будь-яких штучних матеріалів на нігті. Я виконую сухий манікюр. Ви можете виконувати, до прикладу, вологий так званий манікюр з застосуванням вологих серветок чи застосуванням ремуверів, наприклад. І от все це Коли ми вже все це зробили, нам треба прибрати залишки ремуверу, прибрати залишки пилу, прибрати залишки вологи від вологих серветок, наприклад, і переходити до нанесення полімерів. Але, наприклад, давайте уявимо, до вас прийшов клієнт. Він зранку намастив руки кремом, або він фарбувався і мастився тоналкою, і робив це руками. Або він прийшов з обідньої перерви, і тільки що я їла смачні смажені курячі крильця, звичайно, я це робила руками. Так, звичайно, я пішла помила руки. Але в пазухах моїх нігтів все одно залишилися залишки жиру. І навіть після виконання, наприклад, сухого манікюру, у мене десь щось може залишитись, або в процесі опилу поверхні я можу навпаки цей жир рознести по всій нігтьовій пластині. Або я зробила, очистила нігті, зробила опил, і от мій клієнт без кінця чухає собі обличчя, намащене кремом або тоналкою, або просто е, спітніле обличчя, наприклад, буває всяке, а це ліпідний шар, а ліпідний шар – це також жир та волога. Або чухає собі голову, бо ж коли не можна, одразу все чухається, правда? І, звичайно, що там залишається так само або косметичних якихось засобів, які нанесені на волосся, або так само залишки ліпідного шару, який і наша голова, так само як і обличчя, виділяє. Тож, коли ми обробили нігті нашого клієнта, ми повинні його попередити. Не чухаться, не чіпать обличчя й волосся. Він повинен це завчити як мантру. І нарешті тепер ми з вами можемо переходити уже до схеми хімічної підготовки. Тож, хімічна підготовка. Саме з того, що я тільки що вам розповіла, першим, що ми наносимо на нігті, це рідина, яка допоможе нам знежирити нігтьову пластину, а потім зневоднити. І це дві різні рідини.
За знежирення відповідає клінсер. За зневоднення відповідає дегідратор. Давайте повернемось до клінсера. Клінсер – це спеціальний розчин, який направлений на розщеплення жира. Він дуже добре прибирає, власне, сам жир, а також залишки пилу, який залишається після виконання манікюру. Він називається ще клінер або клінсер. В принципі, назви однакові, ви розумієте, да, що клін – це очищення. Це така маленька якби підказочка. Вони зазвичай продаються в таких бутилочках з дозатором, або з помпою, або з аерозольним розприскувачем. Дегідратор же, в свою чергу, він направлений на прибирання вологи з нігтьової пластини, яка може у вас залишитися або після манікюру, або як виділення при гіпергідрозі, наприклад. Це також суміш речовин на основі спирту, ацетатів, у кожного склад, звичайно, що різний. Ніхто вам ніколи не напише правду на банках. Ну, просто, дівчата, ви просто це повинні зрозуміти і прийняти, і все. Напишуть саме те, що захочуть написати. Тим не менш, ну, наприклад, як борщ, да, ви знаєте, це буряк, це капуста, це томатна паста, це картопля. Все інше уже, в яких кількостях це додано, що саме додано, чи доданий цукор, чи додані якісь копченості, чи додані якісь додаткові овочеві бульйони для підсилення смаку, вам про це ніхто не розказує. Тож просто знайте, що на бутилочці ви повинні прочитати дегідратор. Не всі торгівельні марки, які присутні на ринку, працюють одні й ті самі рідини, не всі працюють однаково, тому що рецепт у всіх різний, про який ніхто вам нічого не скаже. Роботу рідини ви можете дізнатись тільки коли нею попрацюєте, або побачите на курсах, наприклад. Або вам розкаже хтось, кому ви довіряєте, і тоді ви зможете купити. Коли це буде не реклама, а рекомендація. Не плутайте рекламу з рекомендацією. Повертаємося. Вибачте за воду, ну просто трошки треба е, вводити вас в курс справи на прикладах. От, отак. Тож, у нас є е, клінсер для очищення, дегідратор для забирання вологи, для дегідрації, власне. Може називатися prep, nail prep, fresher, bond, bonder, як тільки хто кого не називає. От просто як мені сьогодні приснилось, так я і назвала. Головне, маленькими буквами повинно бути написано дегідратор. Але, скажу вам чесно, я не користуюсь цими рідинами, я користуюсь три в одному. Для мене це швидше і для мене це набагато логічніше. Якщо я знайшла рідину, яко, яка відповідає моїм ем, потребам, то я на ній працюю. Вона допомагає мені зекономити трошки часу. На часі я трошки зациклена, тому мені важливо, щоб я працювала швидко, але без втрати якості. Того я обираю рідини три в одному. Що вони роблять? Зазвичай виробники пишуть, що це е, підходить для зняття липкого шару, підходить для очищення пензликів і е, підходить е, там ще для чогось, клінсер, типа роль клінсера виконує. По-моєму, це одні ті самі речі. Можливо, там ще якийсь, якийсь крок вам напишуть, що ви можете його замінити. Ем, суть у чому? У тому, що е, всі ці рідини – це спиртові суміші з додаванням ацетатів для того саме, щоб не просто очищувати, а щоб добре розчіплювати жир і щоб добре дегідрувати. Тобто ваша рідина повинна добре зневоднити, це коли ви наносите, ви бачите швидке випаровування, і ніготь трошки аж біліє, і шкіра аж трошки біліє, якщо вона не супер волога, так? І що забирається добре пилюка. Оце ви побачили, значить вам ця рідина підходить. Скажу чесно, є майстри, які працюють просто спиртом. Закривають ці обидві функції просто спиртом. Я не можу собі дозволити працювати просто спиртом, бо, по-перше, спирт – це просто спирт. Спирт – це летюча рідина, яка швидко випаровується на повітрі. Почнемо з цього. По-друге, в спецрідини додаються якраз компоненти, які допомагають утримувати цю рідину в робочому стані, тобто, щоб вона у вас не вивітрилась при першому ж відкритті, да, і щоб вона якісно виконувала свої функції. А для цього повинні бути додані ще додаткові компоненти, про які, до речі, вам ніхто, знову ж таки, на бутилці не напише, що ви там самі собі наколотили ем, на основі спирту цю рідину. Звичайно, що такого не буде. Тож, просто знайдіть собі рідину, мій, моя вам порада, просто знайдіть собі рідину три в одному, яка буде дуже добре очищувати і зневоднювати вашу нігтьову пластину. І будьте щасливі. Але протирати все-таки пензлики цими рідинами я не рекомендую, знову ж таки, через те, що у вас є вміст ацетатів там. А ацетати, вони пересушать вам зазвичай штучний ворс ваших пензликів. І вони стануть такими махровенькими на кінчиках. Ви це знаєте, вони скручуються, стають такими кучерявими. Пензлики я все ж таки раджу обробляти звичайним простим спиртом. Маленька порада одразу в рамках цього відео. Спирт не купуйте в аптеці, будь ласка. Купуйте спирт п'ятилітровими, літровими, дволітровими, там різні є об'єми, баклажками, літрами. Просто в інтернеті оптом. Спирт може бути або харчовий, він трошки лагідніше пахне, або технічний. Він пахне трошки різкіше, але тим не менш, це чистий продукт, а чистий продукт потенційно викликає менше алергічних реакцій на віддушки, які можуть бути у клінсерах. Ну або в рідинах три в одному. Я скажу вам чесно, рідину три в одному використовую суто для роботи на нігтьовій пластині. Тобто все інше, очищення пензликів, зняття липкого шару, очищення пластин для стемпінгу, ну будь-що, протирання баночок, все це я роблю спиртом звичайним. Три в одному у мене тільки на нігтьову пластину. Чого ви запитаєте мене? Про алергію я вам вже сказала, про те, що я багато років в професії і мене ці віддушки трошки вже втомили. І ще один важливий момент.
Це вам буде дешевше, бо ці рідини уходять з колосальною швидкістю. Спирту зазвичай я використовую досить багато, того що ну, ми дуже багато разів, от якщо ви помітите, протираємо і стол, і будь-які, все, що до чого торкнувся гель чи гель-лак, ми повинні протерти спиртовмісними рідинами. І от мені, наприклад, не подобається, що воно це з задушками з цими. Мені спирт набагато легше сприймається моїм носом. Дуже важливий момент саме нанесення цих рідин. Клінсери – це пульверизатори або помпи. Три в одному, до речі, теж. В той час, як дегідратори зазвичай продаються в таких прозорих баночках, це прозора рідина зазвичай з пензликом, і ви наносите її на нігті ваших клієнтів. Так от, я наголошую на коректному нанесенні цих рідин. Якщо у вас це так звана пшикалка або помпа, змочіть, будь ласка, серветку і протріть, не просто натираючи середину нігтьової пластини, а протріть, будь ласка, намотавши її на палець або на апельсинову паличку, обов'язково добре обробіть периферію нігтьової пластини, тобто саме ті місця, де може в затінку чудово себе почувати зайва непотрібна вам волога або залишки жиру, власне. Дегідратор, в свою чергу, мене не влаштовує як матеріал, як вигляд матеріалу, тому що дуже швидко він брудниться залишками пилу, який може знаходитися на нігтьовій пластині. І все це кладовище з різних клієнтів наприкінці, та навіть не наприкінці, а, ну я не знаю, одна третя баночки використана, і там уже просто на дні кладовища в, від залишків біоматеріалу, а також пилу полімерного від всіх різних ваших клієнтів. Мені це не подобається, набагато естетичніше, набагато етичніше і набагато гігієнічніше, якщо ви для хімічної підготовки, тобто для очищення та дегідрування вашого клієнта, будете використовувати саме одноразові серветочки. Очистили нігтики, пройшлися, пройшлися рідиною по всім десяти пальчикам, все, серветка у вас іде в смітник, все чистенько, не треба від клієнта до клієнта розмазувати ту багнюку.
Це теж плюсик до рідин з помпами та аерозолем.
Отже, сьогодні
Сьогодні коротенький урок задля вашого професійного зростання закінчено. Через день вас чекає новий розділ, який буде називатися «Ґрунтовка нігтьової пластини». Мене звати Світлана Гонтаренко, я рада познайомитися з тими, хто мене ще не знає.
підпис.
Підписуйтеся на цей канал, тут дуже багато корисного для нейл-майстра. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, можливо, у вас залишилися питання по темі, буду рада поспілкуватися з вами в коментарях. Тисніть на дзвоник для того, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі післязавтра!